У нас спорт, у нас він фінансується вже по залишковому принципу. Це дуже бентежить, дуже хвилює, тому що у нас навіть зараз у місті у нас дуже багато зараз було зроблено там за 3-4 роки, там, за 3-4 роки, це коли було зроблено дуже багато дитячих майданчиків, ви знаєте, таких. А от дитина там до 5-6 років на цих карусельках покачалась, а що далі? Ми не можемо зрозуміти ту молодь, яка сидить коло комп'ютерів, але їй немає альтернативи. Ми повинні дати їй альтернативи, тоді, можливо, вона відірветься від інтернету і перейде на вулицю, якщо будуть сучасні спортивні майданчики, де діти можуть будуть грати і в гандбол, і в футбол, і в баскетбол.
У вас є на це погляд? Що ви пропонуєте для розвитку спорту?
Ну, я знаю, що зараз є такий депутатського корпусу у Черкаській міській раді, є такі плани на те, щоб почати фінансування на обладнання спортивних майданчиків в школах міста. Воно зрозуміло, школи вони якось прив'язані територіально до якихось мікрорайонів. І, можливо, от, якщо ми будемо обновляти цю спортивну базу шкіл, тоді, можливо, таким чином діти, може, потягнуться і трошки будемо їх забирати вже не з вулиці, як раніше забирали через спорт з вулиці дітей, то зараз треба забирати їх з їхніх помешкань і виводити, щоб у нас була здорова і в серці здорова, і фізично здорова нація.